Слава Україні! Рівно рік тому на території тимчасово окупованого Херсону і Херсонської області правого берега відбувся так званий референдум про так зване воз'єднання, воссоєдінення, перепрошую, що мова оригіналу, Херсонської області з Російською Федерацією. А вже за півтора місяці побєдобєсна армія Російської Федерації драпанула з Херсону. Не зробила жест доброї волі, а саме драпанула під ударами Збройних сил України. Поки що ми ще маємо, на жаль, тимчасово окуповані території. І маємо не дуже приємні моменти, коли на цих територіях ворог намагається організовувати фейкові вибори або святкувати так звані дні воссоєднення. Але, звичайно, не може не тішити те, що за такими діями російських окупантів приходять інші дії, дії українського війська. Під три чорти дають по дупі ворогу, і вони мертвими або трошечки живими залишають ці території. Роботи, бойової роботи попереду дуже багато. І ми це з вами маємо розуміти і знати, що війна триває на виснаження в тому числі моральних якостей людини. Фізичних, зрозуміло, так, але більше моральних. Але наша мотивація, вона завжди була і буде вищою, ніж у ворога. Наша війна є справедливою. Ми знаємо, за кого ми б'ємося. І як тут не згадати ще раз протягом цього дня наших вчителів. Це саме вони заклали в нас основи нашої українськості. Свідомо чи інколи підсвідомо. Але заклали в нас людяність, заклали в нас любов до рідної землі. На цьому трималися і тримаємося. Бо ми, українці, це найголовніше, що у нас є. І наша земля полита кров'ю наших рідних, близьких, друзів або незнайомих побратимів та посестер. Попереду чергова ніч. Вона не буде, мабуть, тихою українською ніччю, такою, як ми її звикли відчувати до війни. Це теж зрозуміло. Але прийде той час. Жодного сумніву, коли ми зможемо ввечері, дай Боже всім дожити, Підвівши очі догори, сказати: дякую тобі, Господі, що я не москаль. Дякую тобі, Господи, що я українець. Тримаємо стрій. Максимально тихої ночі. А всім нашим силам оборони, силам протиповітряної оборони, вдалого полювання. І нехай сьогодні до наших ворогів вночі приходять наші загиблі. Маленькі, старі, хлопці та дівчата. І нехай сьогодні вночі до ранку не доживе максимальна кількість наших ворогів. Слава нації! Смерть ворогам!